Усім привіт! Це друга частина моєї подорожі в Карпати автобусом 2024 року. По дорозі на Синевір. Ну ось. Кілометр тут чи півтора, я не зрозуміла. Я дійшла. Озерце. Ну що ж, піду обійду. Дощ сьогодні всю дорогу лив, поки я йшла сюди. Та в таку погоду і воно і озеро біле. Тут все занадто цивілізовано зроблено. Ніякого тобі екстриму, крім доща. Хе-хе. Не парасоль. Цього разу все по-людськи. Ото міщаночка. <laughs> Питна вода, просто питна. Не мінеральна, ні? Ну, смачненька доволі. Опа, домики. <laughs> Було б фігово, якби їх тут не було. Погану погоду нікуди було б ховатись. О, це джерело, котре впадає в озеро. А те, де питна вода, те поряд біжить. Ось. Ну, ніби нічого так, але купатися в ньому не можна. А то б навіть таку погоду я б взяла б купальник і пішла б в воду. Звичайно, потім було б дуже холодно, та і ладно. <laughs> Пробігтися знову стане тепло.
Це так.
Туманчик знайшов.
О, диви. Прекрасний краєвид. Краєвид гарний. Все так затуманено.
А далі ми побували в музеї Колочавський Бокораш. Це музей про місцевий бит, архітектуру, можна сказати, що хатинки не вважаються. <laughs> Взагалі-то вважається. І трохи про історію місцевих жителів, місцевих національностей і євреїв. Мені сподобалося там, хто любить музей, то тому варто побувати. Цей музей був створений цілком на громадській ініціативі, держава не мала до нього ніякого відношення, та й зараз теж, скоріш за все, його тримають місцеві жителі. Місцеві він потрібен, а державі ні. Такі справи.
Вони в горах країни. Вже місто копили, старий великий так підкопає, тільки козак на козак. Я коли пішов до вас
Сад у замка Шенбурнів. Молодильна вода, типа. Дерева тут прикольні. Там хвоя була, а тут листяні ліси. Та й гір, по суті, немає навколо. Ще холми. А зараз я підходжу до озера.
В крайній мірі тут жовті кувшинки. Чомусь ця середня Україна хвастається, коли в них на річці або де-інде жовті кувшинки. От. А південна, на південній білі. Великі, гарні білі <laughs> кувшинки. Так що коли ми дивимося на їхні жовті, думаю, <laughs> ви що, зовсім таким гордиться? Нема чим, по суті. Але, можливо, тут білі взагалі не ростуть. Жаби як скрізь. Спасу від них нема. <laughs> І я зайняла єдину вільну качельку в цьому парку біля озера. А вони всі пішли десь бігати. А я на качельки. Сподіваюсь, мене там було видно. <laughs> А далі фотографії з замка фортеці Паланок. В Україні таких замків цілком вистачає, щоб на них їздити і дивитися. Одного року один замок подивишся, другого року другий замок і так далі. Я навіть, за всі свої екскурсії не об'їздила усіх замків, які є в Україні. <laughs> Таких екскурсій, чесно кажучи, дуже не вистачає, коли ти навчаєшся в школі. Тобі розказують, розказують це все, але ти поки не побачиш на свої очі, мало що якби в тебе відкладається під кірці. Так що я історію вивчала з екскурсій по Західній Україні. На жаль, це факт, бо я з шкільної програми пам'ятаю, мабуть, 5%. <laughs> Це все. У нас лише проблема з тим, що знаходилось всередині, з інтер'єрами. А що стіни, то те лишилося в Україні, це факт. Насолоджуюся своїми фотографіями з Жайворонку. Тут є улюблені мною термальні басейни, сауна і басейни. Це моя любов просто. Перша була на дегустації вина за все своє життя. Те, що я можу точно сказати, всім без виключення сподобалось вино розе і точка. Воно рожеве. Мабуть, у нас мало випускають рожевого вина.